Бог любить мене таким, яким я є, Ісус є моїм найкращим другом, а яка різниця, як одягнутися на зустріч своїм приятелем? Думаю, браття і сестри, що криза в літургійній естетиці взялася між іншим з кризи самої літургії, з десакралізації, яка проникла в католицьку церкву. Багато християн почали переживати свої відносини з Господом Христом як відносини з дружбаном, з яким можна добре потусити, піти на пиво, на рибалку або на дискотеку, або будь-куди. Дорогі мої, не заперечую, що Христос став нашим приятелем, але варто усвідомити, що Він, Бог Всемогутній Господь, з любові до мене і до тебе, став людиною, щоби приятелювати з нами і запросити нас до приязні з собою. Звернімо увагу, що так представлена ця істина вже по-іншому укерунковує наше серце. При цьому Христос, чоловіколюбець, не перестає бути Господом і Царем Всесвіту. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, після цього довшого вступу. З вами отець Роман Лаба. І в ці жаркі серпневі дні пропоную, щоб ми поговорили про те, як одягатися або не одягатися на недільну літургію. Для початку задаймо запитання, а що впливає на вибір нашого одягу, або що диктує нам, як одягатися? Тим фактором є свідомість того, чим я зараз буду займатися. То дуже логічно. Якщо я зібрався бігати, то я одягаю спортивну одіж, яка стосовна до бігу, відповідне взуття. Якщо я йду працювати на будівництві, то я одягаю якийсь робочий комбінезон, захисну каску і тому подібне. Якщо я йду на пляж, в ліс або на річку, то відповідним чином добираю собі одяг. Якщо я одягаю піжаму, то теж з огляду на дуже важливе заняття, з огляду на те, що збираюся спати, відпочивати. Таким чином, свідомість того, що я зараз буду робити, диктує мені мій одяг. Таким чином, свідомість того, чим є Євхаристія, буде диктувати мені, як одягатися на Євхаристію. Не буду зараз представляти всю теологію Євхаристії, торкнуся тільки кількох моментів. Свята Меса Євхаристія є безкровавою жертвою Господа нашого Ісуса Христа, є уприсутненням жертви Голгофи. Святий Йоанн Павло II в енцикліці «Еклезія де Евхаристія» повчає, що в Євхаристії церква єднається з Христом і Його жертвою і переживає це подібно, як переживала це Марія. Коли людина це усвідомлює, то чи може прийти на святу Месу, до прикладу, в шортах чи в спортивному костюмі, чи в якомусь нескромному одязі, в нескромній сукні, чи в міні-спідниці? Спосіб переживання буде диктувати спосіб її одягання.
Ще 50-60 років тому в церкві була міцна свідомість того, що Євхаристія є жертвою. Тому люди приходили на недільне богослужіння ось так. Можете поглянути на ваших екранах, або ось так, ну або ось так. Внаслідок процесу дехристиянізації, десакралізації, свідомість того, чим є Свята Меса, почала затиратися. Ну а Ісус ставав найкращим приятелем, з яким і в ліс, і на шашлики, і на Євхаристію можна одягнутися однаково. Свята Меса була встановлена на останній вечері. Майстер Екхарт дуже прекрасно коментує цей факт, каже, що на вечерю ми запрошуємо найближчих. Коли хлопець запрошує дівчину на побачення, то не каже, що кохана, о 5 ранку приходь на сніданок або о 6 ранку, тільки запрошує на вечерю. Вечеря – це споживання їжі, яке є для найближчих, яке пов'язане з якоюсь такою інтимною атмосферою. Свята Меса була встановлена на останній вечері, тому теж є есхатологічним бенкетом, на який Христос запрошує свою возлюблену, наречену церкву, кожного з нас. Тепер уяви, що тебе запрошено на вечерю до короля. Ні-ні, не до цього. Хоча до цього теж потрібно було би одягнутися належним чином. Уяви, що тебе запрошено на королівський прийом, де сидітимуть міністри, посли, інші поважні особи. Як одягнешся? Чи не зодягнеш свій найкращий одяг? Чи зможеш прийти до короля в міні-спідниці або в якійсь нескромній сукні, або в спортивному одязі, в якому ходиш на теніс, або в робочому одязі? Чому я кажу це порівняння? Справа в тому, що нас запрошено на бенкет до короля. Пригадаймо початок однієї притчі, яка є в Євангелії від Матея, теж є в Євангелії від Луки. І починається вона такими словами: «Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля». Багато отців церкви і середньовічних святих бачили тут такий прототип Євхаристії. Як прийдеш на вечерю до короля? Наш одяг буде відображати ту свідомість, нашу свідомість того, що відбувається. Тому, дорогі мої, заохочую вас на недільну Євхаристію одягатися якнайкраще, в найкраще, що у вас є, як на царський бенкет. Чоловіки і юнаки нехай одягають гарні сорочки, костюми, відповідне взуття.
Жінки та дівчата можуть одягнути гарні сукні, які теж будуть характеризуватися скромністю, не короткі, без великих розрізів, декольте і тому подібне, щоб не розпорошувати один одного в молитві. Подібним чином варто одягати своїх дітей. Сам цей факт вже буде для них катехезою. Дитина буде поступово усвідомлювати, що це найважливіша подія посеред тижня. Чому? Тому що на цю зустріч її одягають найкращим чином. Тепер увага, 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 увага. Уявімо собі, що ми сидимо на недільній Євхаристії і до храму входить дівчина, ну так, не дуже скромно одягнена, скажу делікатно. То в цей момент не потрібно її виводити або робити якісь показові зауваження. Ну, або просто робити ось так. О, Господи, що за молодьож пішла. Не потрібно так робити. Чому? Уявімо собі, що хтось повертається після якоїсь нічної розваги з розбитою душею, згіршений собою, раптом бачить відчинений храм і відчуває натхнення, щоби туди увійти, щоби врешті змінити своє життя. І в цей момент ще немає якоїсь свідомості, як одягатися. Входить до храму і відчуває на собі осуджуючі погляди. І такі, знаєте, вигуки з прицмокуванням. Господи Боже. Скажіть, будь ласка, чи існує ризик, що це буде останній візит такої особи в храмі? Я думаю, що існує. І хто буде відповідати за її спасіння потім? Можеш собі уявити таку ситуацію, що ти на страшному суді, і Господь показує тобі, що бачиш, ти осуджуючим чином подивилася на людину, дала їй зрозуміти, дав їй зрозуміти, що їй не місце в цьому храму, і вона вже більше не прийшла до мене. Я би в жодному випадку не хотів би таких слів про себе почути. Тому я дуже-дуже обережно ставлюся до будь-яких зауважень в подібному тоні. Але коли така особа увійде до храму, відчує вашу добродушність, ваше відкрите серце, то, можливо, забажає прийти ще і ще. А як побачить, як ви гарно і елегантно одягнені, то їй захочеться приєднатися до такої прекрасної спільноти, яка прославляє Бога. Якщо до храму увійде хтось в спортивному костюмі, навіть якщо то буде Вадим Тітушко, то не потрібно говорити: «Козаче, це що, стадіон чи що? Що ти собі думаєш?» Або після такої репліки той чи інший юнак буде асоціювати церкву з осудженням, неприйняттям. А добре було, щоб асоціював з прийняттям і з оправданням, бо Христос оправдав нас.
Бажаю вам, дорогі брати і сестри, в цьому мудрості, розсудливості і гарної недільної Євхаристії. До зустрічі!